Ні для кого не секрет, що благополуччя громади Василькова насамперед залежить від місцевого бюджету. Витрачати гроші із народного гаманця набагато легше, ніж його наповнювати. Надходження податку на доходи фізичних осіб від сплати задекларованих громадянами доходів є одним із резервів наповнення місцевих бюджетів. Тому наші громадяни повинні зрозуміти, що, подаючи декларацію та сплачуючи цей податок, вони підтримують саме місцевий бюджет, який формує соціальну політику регіону в цілому. Які відмінності має кампанія декларування у 2016 році порівняно із минулими роками? Із таким запитанням ми звернулися до заступника начальника Васильківської ДПІ Стасюк Олени Анатоліївни.
Декларація про майновий стан і доходи подається до податкової служби за податковою адресою. Платник податку, тобто громадянин, може подати декларацію як в електронному вигляді, так само як засобами поштового зв'язку, так і власноручно або особисто, або через за допомогою уповноваженої особи подати декларації. Для зручності платників податку передбачено Васильківською ДПІ продовжений робочий день у будні до 20 години. У вихідні дні передбачено робочий день до 16 години. Крім того, у нас в ЦОПі, там де в центрі обслуговування платників податків, передбачений стенд щодо декларування доходів громадян. На даному стенді висвітлені основні аспекти кампанії декларування доходів громадян, тобто основні випадки подання декларацій, в яких випадках громадянин зобов'язаний подати декларацію, задекларувати доходи. Порівняно з попереднім роком форма декларації здобула свої значні, як вам сказати, зміни. Раніше форма декларації вмістила 7 додатків. На даний час скорочено для зручності платників податку, скорочено форму декларації і додатків складається всього 4. Перший це додаток, якщо ви отримали, заповнюється в тому випадку, якщо ви отримали доходи від двох податкових агентів і сума отриманого доходу перевищує 120 розмірів мінімальної заробітної плати. Тобто мінімальної заробітної плати на початок звітного податкового року. Звітний податковий рік у нас це буде 2015 рік, мінімальна заробітна плата складала 1218 гривень. Тобто, якщо ви отримали дохід у вигляді заробітної плати від двох податкових агентів, при цьому сума доходу перевищила 146 160 гривень, ви подаєте декларацію і заповнюєте додаток 1. Якщо ви отримали доходи за межами України, ви подаєте третій додаток і заповнюєте доходи, які отримані за межами України. Що це за доходи? Це так називаємо іноземні доходи. Крім того, платники податку, які отримали інвестиційний прибуток, заповнюють другий додаток декларації і подають, безпосередньо заповнюють саму декларацію та другий додаток до форми декларації.
Поряд з цим хочу зазначити, що суб'єкти підприємницької діяльності, які здійснюють незалежну професійну діяльність, вони подають четвертий додаток. Для них скорочена форма, сама скорочена форма додатку, і крім того, термін подачі декларації, хочу зазначити, громадяни, які зобов'язані подавати декларацію, вони її повинні подати до 1 травня та, відповідно, до 1 серпня 2016 року сплатити податкові зобов'язання. Хто хоче, має право скористатися податковою знижкою, він подає декларацію до 31 грудня 2016 року. Крім того, для зручності хочу довести до вашого відома, що для зручності платників податку на сайті ДФС України розроблено декларування онлайн. Що таке декларування онлайн? Це є свого роду підсказка. Громадянин заходить на цей безпосередньо сайт ДФС України, там є декларування онлайн, тобто розміщена декларація, яку подають громадяни. Вони заповнюють повністю отримані, які вони отримали безпосередньо доходи, потім вони можуть цю декларацію направити засобами електронного зв'язку або ж скинути на електронні носії, роздрукувати її, завітати до податкової і здати документи, декларацію в паперовому вигляді. Хочу ще звернути вашу увагу, що в цьому році, крім сплати податку на доходи фізичних осіб, ви також сплачуєте військовий податок у розмірі 1,5%. Сплата податку на доходи фізичних осіб ми сплачуємо по ставкам, які діяли у 2015 році. Тобто, якщо ви отримали доходи більше 10 мінімальних заробітних плат, ви сплачуєте 20%. Якщо ж ваша сума доходу не перевищує 10 мінімальних заробітних плат, ви сплачуєте 15%. І ще основним нововведенням. Ви маєте право в цьому році подати декларацію, якщо ви отримали двох податкових агентів. При цьому за результатами перерахунку у вас виникло від'ємне значення, то ви можете подати декларацію і отримати зайво утриманий податок за результатами річного перерахунку. Що це мається на увазі від'ємне значення? Тобто ви отримували доходи безпосередньо від двох податкових агентів у вигляді заробітної плати, і у вас був утриманий податок, який за результатами перерахунку має від'ємне значення. Тобто з місцевого бюджету буде вам повернено зайво утриманий податок на доходи фізичних осіб. Що основні, які ще зміни? Ну, основне це змінами, нововведеннями, це є спрощена сама декларація про майновий стан і доходи. І раніше декларація, як я вам вже пояснювала, раніше казала, вона містила 7 додатків, зараз вона містить 4 додатки. Все це зроблено для того, щоб платнику було зручно заповнювати її. Крім того, платники можуть завітати до податкової служби, тобто до Васильківської ДПІ, для надання роз'яснення щодо заповнення декларації. Ми, відповідно до норм чинного законодавства, до 1 березня, завітавши до податкової, ми надамо вам всі основні, пояснимо основні випадки подання декларації, як їх необхідно заповнювати, допоможемо заповнити. У нас на першому поверсі розміщений центр обслуговування платників податків, де передбачений банер, передбачений стенд декларування доходів громадян. Крім того, ви там можете безкоштовно отримати декларацію, саму декларацію про майновий стан і доходи.
Податкова на сьогодні, вона є помічником платників податків чи таким караючим мечем, до якого ми звикли?
Ви знаєте, на даний час я не знаю, коли податкова була караючим місцем. Основна наша мета – це добровільне, це налагодження партнерських відносин з платниками податку. Щоб кожна людина, яка заходить в податкову, вона не відчувала ніякого тиску, щоб вона не відчувала ніякого дискомфорту, щоб вона вийшла, посміхаючись і рада тому, що вона дійсно, сплачуючи податки, це її внесок в розбудову держави, а не безпосередньо це, щоб це відчувалося, що це якийсь тиск. На даний час кожен працівник, якщо до нього звертається платник податку, надає повністю всі роз'яснення, чи може допоможе. Ви також бачили навіть, що зараз стоїть людина, ми зразу до кожного звертаємося, що допомогти, які причини, що підсказати вам. Тому основна наша мета – це добровільне ну, це, як вам сказати, налагодження партнерських відносин.
І останнє питання. Якщо платник податків ухиляється від оплати, які ваші засоби ви вживаєте?
Наприклад, дивіться, да, якщо платник податку самостійно не задекларував доходи, отримані протягом 2015 року, ми йому направляємо повідомлення. Шановний, такі-то, такі-то, ви отримали доходи, наприклад, у вигляді спадщини, або, наприклад, інвестиційні доходи, або доходи від продажу там рухомого, нерухомого майна. Ви повинні завітати до податкової для подання декларацій та відповідно сплати податкових зобов'язань. Якщо ж платник безпосередньо ігнорує наші листи, ми потім вживаємо заходи контрольно-перевірочної роботи.